Вітаю тих, хто долучився до перегляду нашого ефіру. Це програма «Гість у студії». Мене звати Любов Данча. Сьогодні моїми співрозмовниками є Ольга Ладюк, директор Рівненського інституту університету «Україна», та Оксана Грицюта, старший викладач кафедри соціальної роботи та гуманітарно-соціальних дисциплін. Вітаю вас у нашій студії, рада вас бачити. Пані Ольго, розпочнемо перше питання від вас. Влітку у вас стартував новий проект, так? Міні-садочок. Розкажіть більш детальніше, чому його відкрили, яка ваша мета? Адже дивно, якби в університеті садочок. Таке немає такого ніде.
Мені приємно, що в нашому інституті працює досить молодий колектив і, звичайно, досвідчений професорсько-викладацький склад, але ми ініціюємо ідеї і їх реалізовуємо. І на сьогодні при кафедрі психології дійсно у нас відбулася реалізація нашого такого проєкту Baby University міні-садочок. Протягом літа він діяв, і до нас долучалися батьки, які доручали своїх діточок віком від 3 до 6 років протягом першої половини дня для виховання. З ними займалися фахівці, читали, писали, малювали, відпочивали і були задоволені.
Я так розумію, будь-хто міг привести свою дитину, чи треба було анкети якісь заповнювати, як потрапити в садочок? І чи буде на наступний рік, можливо? Які плани?
Звичайно, що могли ті, хто бажали, тобто хто має можливість таку ось доступу, і хто з діток міг, тому що не кожна дитина могла. Були випадки, коли дітки приходили на годинку, на дві, і, на жаль, вони не вміли, ну, не могли бути адаптовані в таке середовище, але через деякий час вони до нас поверталися. Цей міні-садочок, благодійний проєкт, на сьогодні продовжує свою роботу, і ми запрошуємо всіх бажаючих.
А чому ви так вирішили в вас в університеті зробити цей благодійний проект?
Я думаю, що на сьогодні в Україні ми маємо жити з такою ідеєю благодійності, добра, нести до людей. І треба турбуватися не лише про тих людей, які можуть навчатися, зокрема молоді, як в нашому інституті, але й виховувати з такого малечого віку. І тому, крім того, в нас є дуже багато методик, напрацювань, і ми, ну, я думаю, що ми її вміло використовуємо і практикуємо.
Але я так розумію, є певні обмеження, тому що якщо він благодійний, значить в групі може бути там 20, 30, чи скільки дітей є, скільки приведуть, без обмежень.
А на сьогодні в нас є, ми практикуємо це до 10 чоловік. Тобто ми теж розуміємо свої міри, які ми можемо ось зробити, мірки, ось, а більше ми не беремо так.
Пані Олю, вже стартувало навчання. Власне, цікаво, чи задоволені ви набором і, наскільки мені відомо, у вас набір триває ще, тобто до вас можуть ще студенти приходити, так?
Звичайно, що ми вдосконалюємося щороку, не зупиняємося, і тому так на сьогодні ми хочемо покращити свій набір контингентом студентів за рахунок набору протягом вересня, жовтня, листопада. Оскільки в нас в листопаді, починаючи із 8 листопада, в нас є донабір на заочну форму навчання на всі освітньо-кваліфікаційні рівні, як молодшого спеціаліста, як бакалавра, так і спеціаліста і магістра.
Тобто зараз спокійно можуть приходити люди і ще поступати, так?
Так, так. Так, ну і, звичайно, користуючись нагодою, хочу наголосити, що є можливість людей, яким 45 років і мають 15 років страхового стажу, то вони можуть використати можливість чудово від держави, це отримання коштів, ваучерів від центрів зайнятості для навчання на спеціальності соціальна робота, а також психологія.
Пані Олю, цікаво, чи вдосконалюєте ви і чи запрошуєте до себе нових викладачів, можливо?
Звичайно, запрошуємо і з інших закладів, і навіть з інших міст, але в цьому році я щаслива і задоволена тим, що ми зберегли наш професорсько-викладацький склад, але крім того, ми ще в нашу родину прийшли доктори наук і кандидати наук. Тому я дуже вдячна за те, що до нас приходять люди.
А які плани у вас взагалі от на цей рік навчальний?
Ну, звичайно, що плани, оскільки є донабір і є люди, які до нас приходять, вірять нам. Отже, я хочу все-таки перебільшити набір в цьому році в порівнянні з минулим роком. Крім того, дякуючи людям, які до нас прийшли, ми хочемо ліцензувати освітні кваліфікаційні рівні магістра. Це те, що створює нам майбутнє і перспективу, оскільки в наступному році спеціаліст вже відміняється, тому я думаю, що це в нас є така чудова нагода, і працюючи в колективі, ми цього досягнемо.
Пані Олю, зараз у вас має стартувати новий проект «Університет третього віку». Власне, цікаво, звідки виникла у вас така ідея? І чому?
Протягом, напевно, двох останніх років я вивчала досвід такого університету третього віку у Львові, а також є він у Луцьку і в інших містах. І мені дуже імпонує те, що, зокрема, при навчальних закладах, знову ж таки, люди турбуються про тих людей, які йдуть на пенсію. І, здавалося б, вони вже мають величезний досвід, колосальний, навики, але вони вже позбавлені певного доступу до відповідних лекцій, до відповідних роботи, установ. Але потім вони збираються для того, щоб ділитися своїми знаннями і, крім того, підвищувати свій рівень. Тобто вони не зупиняються на тому, що вони мають, а самі шукають шляхи виходу. І я вирішила, що ми можемо разом з моєю командою, з моїм колективом зробити цей проєкт і в нашому закладі, при нашому Рівненському інституті.
Я знаю, пані Оксана допомагає вам у цьому, так?
Так.
Взагалі, розкажіть більш детальніше, що це за проект.
Пенсійний вік приносить людям досить багато змін в їхнє життя. Зокрема, зменшується коло спілкування, зменшуються певні сфери діяльності, і люди дуже часто потрапляють на узбіччя життя. В той час, коли вони могли би бути людьми мудрості. От університет дуже зацікавлений в тому, щоб люди надалі не зупинялися, щоб вони надалі здобували освіту і розвивалися. Немає ніяких вікових обмежень для освіти і для розвитку власної особистості. І тому у пані Ольги таки виникла така ідея безперервної освіти, і вона досить доречна і актуальна для нашої держави, тому що люди старшого покоління, вони могли би ділитися досвідом, вони могли би ще бути досить корисними в суспільстві і не обов'язково їм знаходитися в якійсь ізоляції і сумно чекати своєї старості. Тому таке навчання, воно дасть їм можливість надалі бути корисними суспільству, надалі проводити активний спосіб життя і бути корисними молоді навіть. І з'єднувати покоління як молоді, так і старше покоління для того, щоб вони обмінювалися своїми здобутками, своїми навичками, можливостями.
Тобто це такі основні завдання, так?
Так, так, зрештою так, да.
Ви ставите перед собою. Взагалі, хто може прийти до вас на навчання, хто може навчатися?
Будь-хто, кому виповнилося 55 років, вони можуть звернутися до нас і будуть долучені до цього навчання. Навчання відбувається на добровільних засадах, безкоштовно. Всі викладачі добровільно, на добровільних засадах будуть викладати в цьому університеті третього віку.
Нашого закладу Рівненського інституту.
Так, так, так,
Ну і будемо по можливості в подальшому запрошувати, хто бажатиме на волонтерських засадах долучатися до цього проєкту.
так, так.
Скільки взагалі триватиме навчання?
Воно є безперервним, як ви вже чули цю фразу. Починається навчання 8 жовтня. За рік всі слухачі отримують сертифікат, а тоді, відповідно до запиту самих же слухачів, буде навчання продовжене на другий рік і так далі.
Тобто кожного року людина може собі продовжувати і, обирати напрямок, як це відбувається?
Так, так, так. Обирати напрямки, навіть давати запит, що вони хотіли б чути, а ми, відповідно до їхніх запитів, вже будемо підбирати викладачів і ті теми, які їх цікавлять.
Це так само буде, як студенти, так?
Так, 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 так.
Групи будуть. Розкажіть, щоб глядачі знали, як сам процес буде відбуватися.
Значить, угу.
Люди мають, щоб до вас потрапити, потрібно якісь документи, потрібно з попереднього його університету якісь документи, чи з місця роботи, чи це можуть бути безробітні.
Ні. Це можуть бути безробітні.
Хто це?
Ми не обмежуємо ніякими рамками освіти чи роботи, чи ще подібними рамками. Це може бути будь-хто, кому виповнилося 55 років і хто хоче розвиватися. Плануємо на сьогодні розвиток за такими напрямками, як психологія щастя, комп'ютерна грамотність, що дуже доречно для людей старшого віку, фінансова компетентність, здоровий спосіб життя, можливо, різні історичні теми, іноземні мови. А загалом ми будемо орієнтуватися на тих слухачів, які прийдуть і які в них запити будуть. Ми лише на меті маємо не лише освітній такий проєкт і тільки освіта, а маємо ще на меті Їхнє спілкування, їхнє задоволення їхніх потреб, здоровий спосіб життя, пропагування такого здорового способу життя, загальний такий всебічний розвиток гармонійний, розвиток особистості.
Ви говорите
З 55 років, так.
з 55 років, так?
Так.
До якого року? Ну,
Нема значення, допоки вони захочуть. <laughs> І ми зможемо задовільняти їхні запити.
пані Олю, ви казали, що вивчали досвід, як у Львові відбувається, так? От бачили цих людей, як це все відбувається, цей процес? Яка вікова категорія? Чи є люди навіть віком 70 років? Чи їм подобається, як взагалі вони реагують?
Я коли перебувала в величезному залі, де були слухачі університету третього віку, ну, повірте, я себе десь відчувала, напевно, людиною чи дитиною дитячого садочка, а вони були як студенти. Це згуртована сім'я, родина, які чітко знали кожен своє місце, позицію, є актив, є старости груп, є розклади, є перелік предметів, запитання, які в них до викладачів, розпорядок, тобто години, все-все чітко. Це як, ну, в вулику своя сім'я, яка чітко знає все розташування, знає свій розклад. І крім того, вони згуртовуються між собою в собі настільки потім, що ми лише допомагаємо їм, а не настільки, ну, визначаємо для них щось основне. Ну і крім того, я хочу ще додати, що нам приємно спілкуватися з такими людьми, тому що, враховуючи час, в якому ми дуже такому інформаційному, швидкому живемо, можливо, ми інколи забуваємо певні якісь традиції, забуваємо щось основне те на тій землі, де ми живемо, оцю українську нашу ментальність, яка якраз дає нам і черпає сили, дає нам здоров'я і енергетику. І я вірю в те, що з приходом цих людей ми будемо відновлювати і їхні знання, і будемо черпати для себе і передавати як студентам, так і молодшим поколінням, щоб це не забувалося. Тому я в подальшому думаю, що в нас будуть такі і культурні, і вечорниці, і відповідні якісь заходи до з нагоди відповідних певних свят, днів, і воно буде, ну, взаємокорисне для всіх.
Читати лекції будуть ваші викладачі з вашого університету «Україна», так наскільки я розумію.
Так.
Це готується окремий курс, так, навчання, лекції, як це має відбуватися? Чи це так само, як для інших студентів?
Це будуть і навчання, і лекції, і тренінги, і семінари різні, і різні
Окрема програма.
виїзди, окрема абсолютно програма, так. Так.
Це ви самі розробляєте, чи це приклад з інших, від інших?
Це ми будемо розробляти самі. Так.
Ми маємо викладачів, звичайно, що ми будемо допускати тих, хто має досвід. І оскільки я теж хочу сказати, що як Оксана, пані Оксана у нас має досвід роботи в соціальній сфері, вона практикуючий і психолог, і в неї є досвід роботи як з молоддю, так і з людьми похилого віку. Тому я думаю, що в неї достатньо цього багаж знань, щоб ми надалі могли вміло використовувати знання, які в нас є в наших викладачів, і донести саме для людей пенсійного віку, щоб зрозуміти, що це люди, які вже мають певний досвід, а не що це студенти, які прийшли просто після шкільних парт.
Ну, з старшими людьми трошки важко буде працювати. Ви готові до цього?
Так,
Так, готові.
От цікаво, можливо, після навчання, наперед забігаю, ваші вже якби вихованці, ті ж самі з університету третього віку, чи не розглядаєте ви такий варіант, можливо, запросити до себе на роботу?
звичайно. Я думаю, що навіть в процесі, коли вони прийдуть до нас зараховуватися як слухачами, не виключено, що серед них ми будемо вибирати навіть тих, кого будемо працевлаштовувати. І це, можливо, буде навіть поштовх для молодих викладачів, щоб ставати кращими, буде видно орієнтуватись на кого, брати приклад з кого, ну і ставати, вдосконалюватися свої навики і знання, щоб не відчувати такої конкуренції, бо ти будеш розуміти, що тут є людина, яка, ну, відповідного рівня, і завтра вона може замінити когось, так.
Пані Олю, я думаю, варто звернутися до наших глядачів, сказати, коли стартують курси ці навчання, проекти, взагалі, що потрібно для них, куди звертатися, з якими документами?
Шановні глядачі, ми будемо дуже раді бачити вас 8 жовтня об 11 годині у Рівненському інституті Університету «Україна» за адресою місто Рівне, вулиця Котляревського, 1. Для того, щоб ви стали слухачами, необхідна ваша присутність та оформлення документів уже на місці. Це буде оформлятися заява і ваші побажання у анкеті з приводу визначення тематики, яку би ви хотіли здобути і за якою би ви хотіли навчатися у університеті третього віку.
От цікаво, чи можна декілька напрямків здобувати? Ви вже сказали, де знайти, цікаво.
Я думаю, що вони будуть намагатися попробувати всі напрямки для того, щоб потім визначитися, що їм потрібно і що їм необхідно на сьогодні. Комусь, можливо, психологічний напрямок, комусь соціальний, комусь фінансова грамотність, тому що на сьогодні досить є актуальні різні питання субсидій, податків, можливо, кредитів. У нас є досить гарні фахівці. А можливо, психологічні, а можливо, грамотність комп'ютерна. На сьогодні, до речі, у нас вже є певні телефонні дзвінки, і, зокрема, від певних глядачів, які кажуть, що от внук виконує домашнє завдання на комп'ютері, а я не настільки компетентна, тому я маю намір до вас прийти, щоб от себе підвищити свій рівень знань на комп'ютері.
Ну що ж, я сподіваюся, що ваш новий проект стартує вдало. А я нагадаю, це була програма «Гість у студії». Пам'ятайте, що вчитись ніколи не пізно. До нових зустрічей.